Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову у нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Toyota PROACE City Pro. Такий автомобіль нещодавно приїхав з аукціону. Багато людей полюбляють такі пиріжки, чобітки, хто як називає в народі. І супер пиріжок Toyota така приїхала з аукціону. В класному такому сірому металіку. Автомобіль лізинговий, автомобіль обслужений згідно регламенту. Задні стопи зроблені так під LED, але в серединці звичайна галогенна лампочка. Автомобіль в практичному кольорі, автомобіль в класній комплектації з панорамою. Такі молдинги хромовані йдуть на дверках даного автомобіля. Автомобіль має безключовий доступ. 1,5 дизель, 96 кВт, 131 кінська сила. Така симпатична Тойотка є вже на сайті. Ціна її тут в Нідерландах 11 300 нетто ціна на експорт. Ціна для Європи плюс 21%. Зверху є рейлінги, можна чіпляти бокс. Задня кришка має такий спойлер. Ну, в принципі, 130 коней досить достатньо для даного автомобіля. Легкосплавні диски. Гума, як завжди, в хорошому стані. Автомобілі обслуговувалися і проходили техогляди. Сам автомобіль з Бельгії. Багато хто полюбляв і полюбляє Renault Kangoo, але Toyota перевищила Renault Kangoo. Будь ласка, мультикермо і у нас по вікнах 21 рік автомобіль. Чесний пробіг 149 тисяч кілометрів. Digital спідометр. Досить стильно, досить класно. Така мультимедіа кольорова, є навігація, камера заднього огляду, 1,5 дизель, шестиступочка, електронний ручник, кнопочка старт-стоп, два електронних ключі, безключовий доступ. Також є датчик світла, датчик дощу. Зверху у нас йде панорама, панорамний дах. Він йде глухий і має електричну шторку.
Так. Мультикермо регулюється по висоті, по вильоту. Йдемо далі. Регулювання дзеркал, електросклопіднімачі, все є в даному автомобілі. Так, сидіння йдуть трансформери, складаються, і багажне відділення виходить досить вмістке. Будь ласочка, відкриваємо ще задню ляду. Тут у нас йде ще можна доставити бардачок. Попередній власник по якихось причинах його зняв з цього місця. Також є ручка, тут також потрібно доставити таке багажне відділення. Дверки йдуть на дві сторони. Досить такий цікавий автомобіль для подорожів, об'ємний по салону, і також його можна використовувати як комерційний транспорт. Так, складаємо це все назад, складається воно без зайвих зусиль. І що саме цікаво, переважно ці бокові форточки в пиріжках йдуть глухі, а в даному автомобілі вони мають електрику і відкриваються в такому вертикальному положенні. Тут така зверху ще йде ніша, і взаді йдуть маленькі бардачки. Отака Toyota, 1,5 дизель, 96 кВт, 131 коней. Приїхала з аукціону. Класній комплектації є в наявності. Ціна на даний автомобіль є на сайті, є його показники на сайті, сайт автомайданчика. Будь ласка, заходите. Arvlad Cars. Більше 250 автомобілів десь на сьогоднішній день є на даному автомайданчику. Найкращі ціни по Голландії, автомобілі з правильними пробігами. На сьогоднішній день є також електромобілі. З понеділка чекаємо Які будуть цифри по таблицях по розмитненнях. Але так, для прикладу, останній прихід по Kia Niro є цікаві пропозиції. 66 пробігу Kia Niro, ціна тут в Нідерландах 13 999 євро нетто. Ціни трішечки опустилися. Все залежить від якої ціни буде рахуватися розмитнення. Потрібно з понеділка нам рішити те питання, і також можна буде купувати далі автомобілі електричні, вести до України. 20% ПДВ лише, мито 1 євро 1 кВт, все як лишається. Є такі автомобілі, срібний металік. Будь ласка, 91 тисяча пробігу, комплектація Executive Line. На сьогоднішній день свіженька пропозиція з аукціону 13 500 євро. Так, далі йде такий Hyundai Ioniq 38 кВт, також хороша ціна. Це останні поступлення вже перед Новим роком вони куплені на аукціоні, вже коли активність на аукціонах була мала. І такі свіженькі пропозиції по хороших цінах, що можна доставляти і вже розмитнювати з ПДВ. А супер пропозиція дня, така Toyota 1,5 дизель. Кого зацікавить, телефонуйте, автомобіль можна купити як на Європу, так і для України. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, буде багато цікавих автомобілів, цікавих оглядів. Також телефонуйте 050 565 08 17. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями.